Жук 2,5 дюйми. Така приманочка. Дуже багато має позитивних відгуків для ловлі будь-якого хижака. Приманка дуже універсальна, дуже класна пасивка. Вона як і пасивка, як і активка, як і активна приманка. Тобто за рахунок грайливого свого хвостика, а також своїх лапок, ніжок, хвостика і своєї форми має дуже класну, неповторну гру. Приманочка така у нас жук використана з найкращих матеріалів. Матеріал плаваючий. В карті кольорів 16 кольорів. Друзі, в описі під відео є наш Facebook, Instagram, Telegram група, Вайбер група. Пишіть, додавайтеся, надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ця приманочка використовується для ловлі будь-якого хижака. Щука, сом, судак, жерех, голавель, тобто окунь. Ну, звичайно, 2,5 дюйми це не big baits, це не для ловлі там трофеїв, але я вам скажу, що велика гума це не панацея. І дуже багато є прикладів того, що іноді маленькі приманки працюють також чудово, не гірше за крупний силікон. Особливо, наприклад, якщо осінню, так, згодний, там частенько працюють приманочки побільшого розміру. А якщо, наприклад, весна, то приманки працюють також невеликого розміру. І досить на 2,5 дюймів приманки досить добре влітають трофейні риби. До речі, цю приманочки не нехтує і сазанчик, і лящик. Тобто це такий універсал, який зарекомендував себе дуже у багатьох риболовів з нашої країни і світу. Ось така краса, класні приманки. В карті кольорів 16 кольорів. Друзі, ще раз кому цікаво, в описі під відео є посилання на наш Facebook, Instagram, Telegram, Вайбер і Telegram, група Вайбер, групи Вайбер і групи в Телеграмі. Пишіть, надамо весь асортимент з простою формою для замовлення. Ось така краса, класні приманки. Я хочу сказати по монтажу. Дивіться, друзі, бачите? Ось така приманка. Монтувати треба, щоб гачок вийшов ось в цьому місці. Бачите? Щоб гачок не виходив ось тут, а гачок вийшов саме в цьому місці. Ось, бачите? Такий пупочок, бачите? Ось цей. Ось. Ось тут має вийти гачок.
Таким чином, якщо ви заганяєте сюди гачок, ця частина стає більш грайлива. Якщо ви гачок тут заганяєте, також частина тіла стає досить грайлива. Але якщо сюди загоните в оцей пупочок, дуже класно буде грати хвостик, як в реалізації танточки. Я дуже багато бачив, монтують ось тут гачки в тілі. Це неправильний монтаж. Монтувати треба, щоб вийшло ось з цього місця. Таким чином, приманка розкривається у всій своїй роботі. Тобто, ще раз, зараз покажу. Монтуєте в це місце. Або тут, або тут. Таким чином, тоді буде максимальна гра, буде розкриватися цієї приманки. Ось така краса, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, це дуже допомагає розвитку каналу. Всім дякую за перегляд. Всім всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна. Ось така краса, 2,5 дюйми, жук. Класна приманка, взагалі рекомендую. Тема робоча, безотказна. В карті кольорів 16 кольорів. Посилання в описі під відео, де можна замовити.